Івано-франківські громадські діячі висунули 5 вимог до міської влади. Однією з них є боротьба з корупцією. Активісти певні, за допомогою системи електронних державних закупівель можна позбутися укорінених відкатів.
Дуже часто укладаються ці договори підрядів, субпідрядів з виконавцями послуг чи з виконавцями робіт, тими, які є близькі до міської влади. І слава Богу, Міністерство економіки спільно з Transparency International придумало механізм, як це побороти. Дуже просто. Це механізм електронних закупівель, коли будь-який підприємець може взяти участь прозоро і відкрито в своєрідному тендері на офіційному електронному ресурсі.
Ще однією вимогою є щорічна публікація декларацій депутатів, їх досягнень та публічної діяльності. Окрім того, активісти пропонують карати доганами депутатів-прогульників.
Наша місцева рада показала на практиці, що у нас 38% депутатів – це люди, які можна давати на відкликання, це люди, які прогуляли в один з рік каденції більше, ніж 50% засідань міської ради або засідань комісій.
Важливою вимогою, за словами активістів, є відкритий бюджет. Тому пропонують владі оприлюднювати та обговорювати проект бюджету міста й показувати видатки на кожну комунальну установу.
Завідувач садика розкаже, що потрібно зібрати з батьків гроші для того, щоб провести ремонт в дитячому садку, то батьки можуть зайти на сайт міської ради чи на сайт, де буде інформація про бюджет, відкрити інформацію по цьому дитячому садочку і знати, закладено на це кошти з міського бюджету чи не закладено.
До слова, громадські активісти не вигадують велосипед. Подібні практики працюють у Чернівцях, Львові та місті Тростянець.